Зорепад освітянської ниви щороку збирає все більше учасників, адже як учні, так і педагоги показують свої кращі здобутки. Популярність профтехосвіти серед учнівської молоді теж зростає.
Область одна з кращих сьогодні виконує держзамовлення по набору учнів. Ми планували 5 тисяч, ми не добираємо 2-3%, але до 1 жовтня ми нам наберемо. Що стосується наших закладів, то сьогодні заклади нашої профосвіти укомплектовані гарними фахівцями.
Сфера професійно-технічної освіти області динамічно розвивається, адже заклади робітничих професій гнучко реагують на сучасні вимоги ринку праці, готуючи гарних фахівців, переконаний Петро Градовський.
Питання таке, щоб кожен випускник нашого навчального закладу, як і інших професійно-технічних навчальних закладів, був конкурентноздатний і на ринку праці, щоб він міг знайти собі нішу.
Кращих педагогів сфери профтехосвіти області Микола Костюченко нагородив почесними грамотами та подяками, адже їх роботу високо цінують як в Україні, так і за кордоном.
Вся Європа признає дипломи професійно-технічної освіти. Причому загрібають працівників робочих професій на любі посади до себе.
На думку педагогів, навчання у профтехучилищах для дітей – це перспектива здобути завжди популярну на ринку праці професію, але й не тільки.
Вважаю, що після того, як діти виходять з училища, вони стають справжніми спеціалістами. За 3 роки ми їх навчаємо багато в чому. За 3 роки вони навчаються, вони освіту здобувають, вони здобувають професію, а також ми їх навчаємо бути людьми.
Чому учні обирають такі заклади, ми запитали у одного учасника свята «Зорепад осінньої ниви» Максима.
Ну, воно старовиння є, воно, як вам пояснити, ну, притягує до себе. Там багато моїх друзів, родичів навчаються по цій професії.
На питання про працевлаштування Максим теж відповів впевнено.
В даний момент це для всіх проблема знайти зараз роботу, але потрохи треба старатися.
За останні роки увага держави до проблем освіти значно зросла. На думку Миколи Костюченка, соціальна ініціатива президента України «Діти – наше майбутнє» створить умови для формування якісно нової системи освіти від дитячого садка до університету третього віку.
Школи великі побудовані, але дітей немає. Тому є можливість там влаштовувати школа-садок. І такі ми об'єкти бачили в Брусилівському районі, як показовий. То, да, Долинівка є, значить, Водотиї ми бачили, в інших селах. То я думаю, що по цьому шляху теж мають йти райони. Значить.